Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Вибрали ви спати не у теплій хаті, а в ровах, окопах в цю весняну ніч хлопці добровольці будуть вирушати у бою із ворогом пліч-о-пліч.
Вибирають чути, як ревуть снаряди, риють бомби землю, віють літаки, вибирають танк, кулі, автомати, замість страви вдома будуть сухпайки.
Кинули дивани, вимкнули новини і нові події створюють самі. Хлопці добровольці, ви прийдіть живими, хай минають кулі вас у цій війні.
Одного разу вибравши цей шлях, свідомо вибір свій уми зробивши, ці люди, попри весь навколо жах, на захист стали, себе не зганьбивши.
Хоча вони такі ж прості, як ми, і зовсім іншої собі бажали долі, та поклик серця дав ім'я душі, хто правди син і волі.